Друзі, всім привіт! Школа для собачок DRED. Мене звати Гілярний Сергій, я її засновник і власник. Досвіду вже більше 20 років в навчанні собачок. Сьогодні дуже класна тема. Що краще, рулетка чи повідочок для занять собаками? Так, друзі, що краще для занять з собакою? Це рулетка чи це повідочок? Зараз розповім про рулетку, плюси і мінуси, потім розповім про повідочок, а ви зробите свої висновки. По-перше, рулетка пластмасова, габаритна, і багато вправ не можна зробити з рулеткою, тому що вона не дуже зручна. Це особиста моя думка, і після того, як люди спробують, вони зрозуміють. Є тут моменти фіксації, все добре, але іноді незручно, тому що вона може випадати, і якщо вона вдарить собаку, поводочок, якщо упаде, він сам по собі легенький. Якщо ця штука упаде, то буде боляче. Ну, щоб ви розуміли просто різницю. Незручно, тому що її треба тримати регулярно. І так особо нікуди не покладеш, в карман можна, але вона габаритна. І тренування не дуже якісно виходить, але є деякі вправи, на які підходить рулетка. Так, друзі, всім привіт! Знайома для вас рубрика «Покращення нашої школи для вас», для тих, хто приїде до нас займатися зі своєю собачкою. Ми показуємо, як ми покращуємо чи процеси, чи умови всередині школи. Зараз покажемо, що змінилося. Дивіться, ми побудували сходи. Зараз виходимо, покажу, які вони. Тут сходи, це підйом на третій етаж в офісне приміщення. І саме головне, що знизу, ви зараз побачите, ми зробили шафу для того, щоб речі, які нам заважають, чи люди хочуть повісити свої особисті речі в шафу, ми покажемо, як ми це зробили. Дуже круто. Зараз ми замовили двері роздвижні. І тут будуть їздити роздвижні двері. Всі речі, які нам заважають в залі, ми складаємо зараз сюди. Можна показати, зайти і показати, як це виглядає. Наприклад, зараз воно отак. Потім тут будуть стояти двері. Ми зробили тут спеціально 90 градусів, щоб у нас їздили роздвижні двері. Тут люди будуть вішати свою одежу. Плюс ми будемо тут класти ті речі, які зараз не потрібні для заняття, щоб вони не були розкидані по залу. Отаке рішення придумали. Пішли, покажу ще одну цікаву штуку. Зараз працює генератор, ви пам'ятаєте, да? Що у нас іде війна, що ми максимально робимо умови комфортні для всіх, хто до нас звертається. Ми провели, до речі, інтернет. У нас є інтернет, і в нас дуже велика швидкість інтернету. І це дуже круто. Поставте лайк, то, що ми провели інтернет, і напишіть коментар, як важливо зараз людям жити з інтернетом. Світла нам не треба, але інтернет потрібно. Це так, якщо коротко. Якщо ми беремо повідочок, його зручно завжди можна, як вам заманеться, скласти. Він складається дуже гарно, дуже швидко, собі раз, бачите, поклали в кишеню, норм. Якщо навіть він случайно випадає, то ви можете завжди, ну, воно Собачки нічого не зробить. Ви можете на нього як і наступити, коли треба зафіксувати собаку. З рулеткою трішечки не так, тому що собака біжить, потім щелчок різкий. І неприємно буде, тому що собака набирає розгін. На повідочку такий розгін вона не набере. Є різні повідки, є різні рулетки. Я порекомендую флексі, тому що вони, якщо це рулетка буде, хай вона буде флексі, а не інші виробники, тому що зарекомендували себе дуже добре і за 20 років я можу сказати, що ці роблять дуже гарно, це флексі. А якщо повідочки брати для занять, є брезентові, є брезентові з прорезиненими, є біотанові, є різні. Ви вже будете обирати на свій гаманець. Я б рекомендував чи біотанові, чи прорезинові, тому що простий повідочок, він якщо намокає, він буде мокрий, його не дуже зручно тримати в руках, з нього тече. І він дуже сильно сатається через деякий час, коли ви з ним займаєтеся, він так як ганчірка розірваний. І я не скажу, що його не треба брати, але його на деякий час хватить вам, якщо ви тільки собі придбали собачку і вибираєте, що краще взяти. Саме головне – вибрати ту річ, з якою буде комфортно вам і вашій собаці. Це вже на ваш розсуд. Дивіться, робимо зараз тут ще зал очікування. Коли люди приїжджають, вони чекають на вулиці. У нас є зал очікування в будинку. І ми зараз зробимо, щоб люди так зайшли звідси, з вулиці заходять, і тут буде зал очікування з собачкою. Можна буде почекати, поки заберуть на заняття, щоб на голову не капало. Ми зараз зробимо накриття, щоб тут можна було зайти собі, присісти. Тут будуть лавочки, будуть пару боксів стоять для собачок. Зайшли, присіли собачку в бокс і чекаєте, поки вас позвуть на заняття. Щоб не на вулиці, там не дуже комфортно, мало там чи буде йти дощ, чи вітер. Сюди заходиш, тут буде комфортніше. Дивіться, Сержик будує все зараз в нас, робить от на високому рівні все. Якщо треба люба робота стосовно стройки, звертайтеся, все зробимо, все допоможемо. Так, ну що, зараз вам покажу камеру схову для собачок. Хто там бухтить, скажи, боу-боу, боу-боу. Та ну все, не кричи, все нормально, не ругайся. Колись у нас було з цієї сторони. Дивіться, зробили отакі полички. Я рахую, що це дуже круто ми зробили. Чому? Дивіться, ми зробили якісно, щоб нічого не перевернулося. Бач, зафіксовано, все з кріпіжами, з усім поробили, металеве. Все, от просто бомбічно зробили. Тут у нас виходить, дивіться, полочки 1, 2, 3, 4, 5. 5 стелажів, щоб покласти. І з цієї сторони теж буде. А саме цікаве, якщо потрібно щось взяти, такий раз, виходимо сюди, взяли. І куди ми виходимо? Правильно, ми виходимо в малий зал для занять собачками. Дивіться, як комфортно ми зробили.
Клас, коментар, лайк, підписка і напишіть якісь гарні побажання для нашої школи. Для нас це важливо і воно нас буде мотивувати ще більше. Ми поки найкращі в сфері послуг для собачок. І це все робимо для вас, для тих, хто любить своїх домашніх улюбленців, тих, хто кайфує від їхньої поведінки, якщо вона добра. А ми вже допоможемо в цій поведінці ставати ще краще. Якщо цікаво було, напишіть про це в коментарях. Якщо є свої варіанти і є що доповнити, теж напишіть в коментарях, тому що ми читаємо кожен коментар і відповідаємо на нього. А якщо ви хочете навчати свою собачку в нашій школі, ви можете звернутися завжди, ми допоможемо з цим. У нас є як онлайн навчання, так офлайн можна займатися в нашій школі, можна залишити свою собаку тут, можна на готель. У нас є всі варіанти навчання, звертайтеся з вашим запитом, і ми обов'язково допоможемо і зробимо вашу собаку керованою, слухняною і приберемо максимально багато шкідливих звичок. Це ми вміємо і робимо це більше 20 років. Все, на цьому ролик ми закінчуємо. Було цікаво, знаєте, що робити, а ми вже переступаємо до слідуючого ролика. До побачення.